В одного з кращих коментаторів і людина, яка з лицем, знаєте, із зачіскою лю- любімчиків буде зараз з вами коментувати.
Це не Часів Яр, а гніздо якесь. <laughs> Я зрозумів. Дякую. Якщо вісім вподобайочок у нас вже є, давайте доб'ємо ще дві до сорока і підемо далі до наших нових. Віктор Концевий буде пробувати знову. Чи, можливо, розіграють? Ні, Концевий пробиває ще раз на добивання Віктор. Так, ну там у нас... Оу, дальній постріл від Паскаленка Володимира і рахунок. На користь колективу Олімпу на десятій хвилині. Нагадаю, що Паскаленко Володимир, а тут і... Ох, а тут... Так, ну щось дуже занадто довго щось у нас іде розіграш. Паскаленко, дальні простріли, Кравченко! Паскаленко, дальній постріл. Паскаленко! Небезпечно, друзі. І, друзі, на цьому поки що трошки порадувати свого коментатора. Ілля Гавій. Привіт можемо передати, не питання взагалі. Якщо це хтось на полі. Ну, я таке роблю. Пані... А... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як класно розіграли. І пройшов, пройшла ця комбінація, але заблокували одразу. Поляков направо туди віддає на Жигульського і забиває. Завершує Мартич Максиме.
З Ковальчуком. Він тут на бровці підтримує своїх партнерів по команді. І погнав голуб, погнав вперед. Класний прохід, треба забити. Ну скільки можна ж? Потоцький. Євген красно прибирає зараз свого опонента. Концевий можна пробити. Ну що ж таке, не залітає взагалі нічого сьогодні. Концевий йде далі. Але вона була дуже приємна і класна, друзі. Дякую командам за цей виступ. Ну що, можна побажати тільки ще більше тренувань, ще більше е, прекрасних моментів.